Вітаю! В ефірі Цибулько Толк, п'ять подій дня п'ятого червня. НАТО готує гаманці, Рада змінює імперські назви, США міняють командувача. Головне управління розвідки ламає Туполєва, а Трамп у захваті від українських дронів. Поїхали. Подія перша. НАТО більше зброї, менше ілюзій. НАТО визначило нові спільні цілі в сфері оборонних спроможностей. І це не підписати щось на папірчику. Тепер союзникам доведеться реально вкладатись, причому глибоко. Марк Рютте говорить наступне. Ми погодили новий і амбітний набір цілей. Це протиповітряна оборона, винищувачі, танки, дрони, піхотне обладнання, тилове забезпечення. Усе, щоб наше населення в мільярд було у безпеці. Генсек НАТО пропонує п'ять відсотків від валового продукту на оборону, з них три з половиною на армію, а півтори на інфраструктуру, оборонпром і добрі наміри. НАТО готується не до колективного занепокоєння, а до колективного відстрілу. Це вам не стурбованість в стилі О Б С Є. Подія друга. Дерусифікація триває. Рада перейменовує, Росія дратується. Верховна Рада перейменувала сто шістдесят п'ять населених пунктів із імперським акцентом. Так, у Луганській області місто Сорокине тепер зветься Сорочине. І це більш відповідає, по-перше, українському правопису, а по-друге, це точно не першоквітневий жарт. Змінено ще вісімнадцять селищ і назви сто сорок шість сіл. Це назви, які не пахнуть царським бензином. Патріотизм не лише на фронті, а й в географії. Імперські назви на звалище історії, як і ті, хто їх про-, і ті, хто їх просував. Подія третя. Новий командувач НАТО в Європі Гринкевич замість Каволі. НАТО змінює верховного головнокомандувача в Європі. Генерал Каволі йде, приходить генерал Алексус Гринкевич, людина з військово-повітряних сил США. Цитата Марка Рютте. Ми щасливі оголосити, що Північно-Атлантична Рада підтвердила призначення Гринкевича.
Офіційна передача повноважень відбудеться цього літа в Монсі, Бельгія. Пентагон підтверджує, нічого не міняється. НАТО залишається в Європі, Росія теж, але з кожним днем у все гіршому настрої. До того ж, враховуючи прізвище Гринкевич, воно точно центральноєвропейського походження. І це москалям не дуже подобається, тому що генерали американські з центральноєвропейськими коренями точно захищатимуть Центральну Європу проти будь-якої агресії росіян. Подія четверта. ГУР зламав Туполєва. Нічого таємного не лишилось. Головне управління розвідки України здійснило кібератаку на російське ка бе Туполєв. Тепер ми знаємо все: службову переписку, адреси інженерів, протоколи засідань, дані про закупівлі. Обсяг вилучених даних понад чотири цілих чотири десятих гігабайта. Це не просто інформація, це цифрова зброя. Коментар в джерелах в Головному управлінні розвідки. Цитата. «Значення отриманих даних важко переоцінити. Тепер не лишилося нічого таємного в діяльності ка бе Туполєв». Іронія в тому, що Туполєв досі вважався святим гвинтом російської авіації, але тепер безпорадним. Це якийсь подвійний удар. Спочатку продукція Туполєва знищується на аеродромах простенькими дронами, а потім простенькі офіцери кібербезпеки із ГУР простенько ламають всі бази важливих даних ка бе Туполєва. Ну, враження таке, що не жилець Туполєв, не жилець. Враховуючи те, який літак цивільний вони пробували просунути, і як він розбився, не налітавши і двадцять годин е, випробувань, можна сказати, що компетенції Росії в виробництві і стратегічних бомбардувальників, і навіть цивільної авіації під брендом Туполєв остаточно і безповоротно втрачені. І подія п'ята. Трамп і дрони сильно і круто. Багато українців напружені озиралися, дослухалися, що ж скаже Трамп, тому що Росія все-таки перехопила порядок денний, адженду інформаційну, і вона вкинула кілька подразників про те, що Україна била без дозволу Трампа. Чекайте, а який дозвіл Трампа нам потрібен, якщо ми б'ємо своїм озброєнням? Ми ж не американським озброєнням б'ємо. Але хтось на це вівся, потім почалася істерика, що Трамп дозволив знищити все в Україні, що тільки рухається після цього удару. Ну, тобто нам вижирають мізки і нерви. Але сам Трамп виявилося, досить захоплений такою, я б сказав, відвагою і технологічністю роботи Української служби безпеки. Отже, реакція на спецоперацію «Павутина», в якій наші дрони атакували стратегічні об'єкти. Цитата за виданням Axios. Трамп вважав це крутим. Досить сильно, він відгукнувся. А ще один з радників сказав влучно: Чихуахуа завдає шкоди набагато більшій собаці, і ця чихуахуа в броніку з байрактаром і без зайвих ілюзій. Ну, Байрактар, дехто вже й забув про ці безпілотники турецькі, але нагадаю, що в нас є спільне виробництво з Туреччиною, з цією компанією Байкар Макіна. Трамп, звичайно, боїться ескалації, Трампа залякують проросійські агенти-радники е, тим, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю. Але коли Україна грає жорстко, повага навіть в Білому домі і зліва і справа. Отже, фіналізуємо цей день. Від рішень НАТО до кібервійни з Туполєвим і емоцій Трампа. Не перемикайтеся. Підписка, лайк і дзвіночок, щоб не пропустити завтрашні нові п'ять подій. А хто з чиновників і далі на боці ворога, тому буде окремий випуск. Цибулько Толк. Ми не забуваємо і не прощаємо.